20 кілометрів заради здорової нації. У День незалежності України відбувся пробіг проти залежності від алкоголю та тютюну. Учасники акції пробігли від центру Львова до Брюховицького озера і повернулись назад. Відстежували пробіг і наші кореспонденти. На День Незалежності 24 серпня у Львові Інститут громадського лідерства організував пробіг «Звільнись від алкогольного та тютюнового рабства. Стань незалежним». Організатори акції запросили до пробігу усіх охочих, однак дистанція не з легких, загальною протяжністю 20 кілометрів. Пробіг проходив з веселим музичним супроводом, який лунав зі спеціально облаштованого авто.
Акція називається «Звільнись від алкогольного і тютюнового рабства. Стань незалежним». Тобто сьогоднішній день незалежності ми хочемо, щоб люди задумались над своїм життям, щоб вели свідомо тверезий та здоровий спосіб життя без шкідливих звичок. Проект «Будь здоровим та щасливим». Організатор є Інститут громадського лідерства, а також громадський рух «Твереза Україна», який пропагандує свідомий тверезий спосіб життя без шкідливих звичок.
Стартував пробіг від пам'ятника королю Данилу Галицькому на проспекті Свободи на площі перед оперним театром. Спортсмени провели символічну розминку перед подоланням значної дистанції. Колона рушила проспектом Свободи, далі проспектом Чорновола, вулицею Замарстинівською, пробігли лісосмугою і перевалочним фінішом стало озеро у Брюховичах. Тут учасники пробігу перепочили і поплавали.
Ми пропагуємо здоровий та свідомо тверезий спосіб життя. Для чого ми обрали спорт? Бо здоровий спосіб життя ділиться на декілька частин. І одна з частин здорового способу життя – це є спорт. І для чого ми обрали цю дистанцію? Ну, ми хочемо показати Львову, жителям міста Львова, що насправді для нас дистанції, тобто дистанція це не є страшна, бо всі говорять, о, Брюховичі, то так далеко, то нереально. А ми їм хочемо показати, що ми туди пробіжимо, облиємося холодною водою і так само назад добіжимо. Тобто, відповідно, що ми не є спортсменами, ми просто активісти, які хочуть показати, що прості люди так само можуть бігати. Не треба займатися обов'язково спортом, бігом, щоб пробігти такі дистанції.
Нагадаємо, що це вже не перша акція, яку організовує Інститут громадського лідерства. Попередній пробіг був до Винниківського озера. Щоправда, не всі охочі зуміли подолати цю дистанцію.
Ми практикували такий забіг на Винниківське озеро. Скажу чесно, що багато людей пробігли до озера, покупалися, а назад вже одиниці побігли, не витримали. А до Брюховецького озера набагато більша дистанція.
Тепла літня погода дещо ускладнила забіг. Все ж всі учасники